Вибори після перемир'я. В одному із випусків ми вже говорили, що західні союзники дуже сподіваються на мирні переговори України з країною-агресором і припинення бойових дій. Неофіційно до цього підштовхують нашу владу. І, можливо, таки дотиснуть. Але очільники все-таки запевняли представників нашої влади, що будуть і надалі допомагати Україні. Але повернемось до виборів. Отже, за інформацією мого інсайдера, партнери вже навіть мають кодову назву для цієї події – Різдвяний мир. Мир на Різдво, вибори весною. По назві, я думаю, ви здогадалися, коли його планують підписати. До речі, на користь такої теорії вже свідчать деякі публікації в західній пресі. Видання The Economist називає можливу дату переговорів – кінець року. Після цього американці наполягатимуть на проведенні швидких виборів. Навіть приблизні дати, як повідомляють мої джерела, вже є. Якщо інформація підтвердиться, то народне волевиявлення розіб'ється на два етапи. Президентські вибори плануються весною, можливо, навіть у березні, щоб швиденько оголосити і швиденько провести. А парламентський на осінь, найімовірніше, в жовтні. Але, зізнаюсь, зараз таке навіть уявляти важко. Що ж, побачимо. Але це ще далеко не уся цікава інформація, котрою зі мною поділилися на умовах анонімності. Далі я розповім вам, що дізнався про вибори і про кандидатів. Обіцяю, будуть несподіванки. Кандидати в президенти. Є думка, що зараз шістдесят відсотків українського політикуму, я підозрюю, йдеться і про частину зеленої команди, прагнуть повністю змінити владну верхівку. До цього начебто схиляються і США. Одним словом, передвиборча гонка при такому сценарії нас чекатиме захоплююче. Кандидати від зелених – Володимир Зеленський. Першим і головним кандидатом, як неважко здогадатися, буде сам Володимир Зеленський. Але все залежатиме від того, на яких умовах він погодиться на мир. Якщо на путінських, а це, нагадаю, віддати їм Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області та забути про НАТО, тоді будувати передвиборчу кампанію Зеленському буде важко. Єдиним його козирем можуть стати тільки гроші від союзників на відновлення України, про які він ніби вже домовився, і п'ятсот мільярдів доларів конфіскованих російських активів, які тільки розраховує отримати.
Олена Зеленська. Так, уявіть собі. За інформацією інсайдера, її розглядають як запасний варіант, але тільки у випадку підписання мирної угоди. Скоріше за усе, пані Олена має непоганий імідж за кордоном. Вона навіть потрапила у рейтинг найвпливовіших жінок минулого року.
Ну, якщо чесно, е, приємно, що тебе помічають, е, бачать. Це означає, що твою роботу помітно. Це приємно.
Та й випадки вступу першої леді чи колишньої першої леді у передвиборчу гонку за крісло президента вже були в новітній історії. Згадаймо Гіларі Клінтон. Вона хоч Білий дім не очолила, та склала потужну конкуренцію Дональду Трампу, мало не втерши йому носа на виборах. Кирило Буданов. Це, кажуть джерела, такий собі кризовий варіант альтернативи улюбленцю українців Валерію Залужному. І варіант, до речі, досить перспективний, якщо згадати, що в соціопитуванні Буданов випереджає Зеленського і, так би мовити, дихає в спину Залужному. шістдесят шість відсотків довіри українців.
Це все підтримка, це точно правильний шлях.
Єдиний і досить очевидний момент – у випадку своєї перемоги Буданов буде продовжувати відстоювати інтереси зеленої команди. Конкуренти зелених. Як стверджує моє джерело, головним конкурентом може стати колишній поплічник Зеленського Дмитро Разумков. Він молодий, амбітний політик з певним досвідом і командою. Його рейтинги ростуть, як пам'ятаємо. До того ж, Дмитро першим почав бунт серед зелених. І через це залишив один із найперспективніших постів у державі голови Верховної Ради. Зараз Разумков продовжує здобувати прихильників саме завдяки різкій критиці існуючої влади.
Щоб ми потім з вами не прийшли до виборів в Дії, дірявій Дії, з рашистськими корнями. І щоб наші вибори не відбувалися так, як вони відбуваються в Російській Федерації.
Віталій Кличко. Про конкуренцію Зеленського і Кличка та про президентські амбіції мера в нас був цілий випуск. До речі, можете його переглянути на моєму каналі. Тож повторюватися не буду. Скажу лише, що серед переваг боксера впізнаваність Україні і світі, котра може забезпечити йому необхідну підтримку для проходу у другий тур. Серед мінусів – якість команди. Інсайдери кажуть, що американці вже радили Кличку змінити сімдесят відсотків команди.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Валерій Залужний. Генерал, враховуючи майже абсолютну довіру до нього з боку українців, міг би не залишити шансів жодному з конкурентів, звичайно, якби вирішив балотуватися у президенти. Однак, схоже на те, що політичних амбіцій Залужний не має. Але, до слова, може зіграти вирішальну роль під час виборів, просто підтримати чи приєднатися до команди одного з кандидатів. Уявляєте, наскільки тоді посилиться його позиція? Поки рано казати, до кого саме виявиться прихильним генерал, якщо забажає. Але щось мені підказує, що явно не до представників зелених. Петро Порошенко. Колишній знову хоче стати дійсним? Ну, в ЗМІ вже з'являються відповідні заяви. Петро Олексійович хоч і зберігає ще певну кількість прихильників, але їх навряд чи вистачить навіть для проведення шоколадного короля у другий тур виборів. Вище я вам наводив рейтинги, вони говорять самі за себе. Технічні кандидати. Сергій Притула. Саме Сергія Притулу мої джерела вважають технічним кандидатом попри досить високий рейтинг довіри, котрий, до слова, невблаганно повзе вниз. Потужний удар по репутації шоумена та волонтера наніс скандал, в котрому фонд Притули звинуватили в закупівлі техніки за завищеними цінами. Після нього довіра до Сергія похитнулася як всередині країни, так і за її межами. Однак у ролі технічного кандидата він може зіграти на користь зеленої команди. Бо у своїй риториці Притула робить відсил до національно свідомих людей, які здебільшого не є електоратом Зеленського. Отже, якщо він і відтягне голоси виборців, то за рахунок інших кандидатів. Умовний Юрій Бойко. Очікується і кандидат від О П З Ж, котра, можливо, напередодні виборів змінить назву, щоб не викликати блювотного рефлексу у більшості українців. Це також буде суто технічний кандидат, котрого спробують протягнути у другий тур. І якщо туди потрапить Зеленський, то на його фоні стане беззаперечним лідером. Отже, за фіналю останньої порції інформації. На думку моїх джерел, якщо наша влада таки укладе мирний договір, але вибори буде затягувати, американські партнери перекриють їй кран фінансової допомоги. Тоді збільшиться ймовірність початку нового Майдану, щоб якомога більше дестабілізувати ситуацію всередині країни, котра оговтуватиметься після війни. А якщо тобі близька моя думка, то підпишись, аби її почули якомога більше українців.
Я хочу нагадати, що інформацію, котру я вам розповідаю, навряд чи підтвердять офіційні джерела. Думаю, ви розумієте чому. Але моя мета – допомогти вам розкрити очі на речі, котрі намагаються приховати політики, і сформувати свою, а не нав'язану думку.